Дорогі друзі, я вас вітаю! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні 9 серпня, і аж не віриться, що ми тільки садили, а вже треба збирати врожаї. Хочу поділитися вам і показати, який у мене врожай виріс. Ми вирощували в цьому році два види огірків. Це наш звичайний сорт роднічок і гібрид ось Кріспіна. Це в мене вони в теплиці, бачили. Хочу показати вам різницю. Бачите, ну ось візьму по величині ось такі. Кріспіна, вона рівненька, зелена, яскрава. От таку от китичку цю з квіточки тримає на собі. Але от смак справжнього огірка ви відчуєте тільки в сорті. Хай не обіжаються розробники гібридів і ті, хто гібридами займаються, вирощують їх. Але хочу сказати, щоб кожна господиня у себе хоча б пару кущиків сіяла все ж таки сорту. Тому що оцей запах огірка, оцей смак огірка справжнього в салаті, ну вам ніякий гібрид не дасть. Ось бачите, ось це гібрид, красунчик. І ці такі пузатенькі, жовтуватенькі, але смак оцього огірка, якого пам'ятаємо з дитинства. У нас же ж раніше тих гібридів ніхто не знав, коли вже вони до нас прийшли, це років 20, як ці гібриди вже заполонили ринки України. А раніше ж тут у нас тільки були сорти, і ми оцей сорт, ми пам'ятаємо цей смак огірковий. І на обличчя його терли, мастили, і так їли, і розсольники солили, і огірки в огірках солили, натирали на тертушку жупляки і потім солили в них огірки. Що не робили? А коли вже заполонили гібриди, гібриди, звичайно, вони високу врожайність дають, стабільну врожайність, красивий вид зовнішній, але запах і оцей смак гірка вони вам не дадуть. Тому оцих жовтеньких пузатиків посійте і не пожалкуєте. Показую моркву. Морква — це ось українська осінь у мене був сорт. Дивіться, яка морква виросла. Ну, не подумайте, що це вона вся така. Та, що я сіяла рядками, це, считай, наполовину. Вона по половинки виросла. А це посіялося там з буряками разом, впало сіменину і виросло саме на свободі. Так дивіться, яка. То грам 350 морквина одна. То хочу що сказати. Хочете мати такі коренеплоди здоровенні, значить, сійте її в розброс, щоб вона була десь сантиметрів 10 одна від одної, тоді вона отака вам виросте на свободі. А в рядках, звісно, вона буде трошки менша. І картопля Роко. Ідіть, дивіться картоплю. Картопля Роко, це я вкопала два кущі. Сказати, щоб там вона дуже сильно рясно вродила, ну не сказати. Але не сказати, що її немає. Дивіться, пов'язалася, середня. Ну, у мене на городі вона велика і не родить. Сорт Роко, картопля в Україні буде. Дорогі мої, садіть картоплю, огірки, помідори, моркву сійте, буряки, займайтеся фізичною працею, і нехай ваші родини будуть здорові, нагодовані, і щоб ви були щасливі від того, що ви також частинка цього світу. Ви щось творите, ви сієте і бачите результати своєї праці. Радійте, будьте щасливі і всього вам найкращого. Чекаємо вас на нашому каналі.